Так, сьогодні у мене день готовки, субота. У нас з вами сьогодні 10 травня. Зараз показую, що в цій каструльці сьогодні я приготувала. А приготувала, дівчата, ось такий супчик. Супчик у мене гречаний. Зараз покажу. Дивіться, і м'яско, і картопелька, так, гречка, і засмажечка. Все на бульйончику. Уже по тарілочці з'їли. Досить-досить смачно. До цього був борщик зі щавлем. Доїли, вирішила приготувати супчик. Так, це на перше. На друге в мене. На друге, дівчата, перш за все, було в мене філешка одна була. Я її підсмажила ось такими шматками, порізала, так, посолила і додала різних спецій. У мене є до м'яса, до курки і так далі. Так, окремо я зварила шпагетті і додала все на сковорідку. Все перемішала і ось таке у нас блюдо получилося. Ну, я нічим вас, в принципі, не хотіла здивувати. Я думаю, що всі готували, так, хто як його назве, ну, от в мене буде на друге шпагеті з м'ясом. Тому показала, що я сьогодні приготувала. От, салатика зроблю. І думаю, буде смачно.